Усім великий привіт! Ви на каналі Жанни Вітко, і я щиро з вами ділюсь про можливість бути, залишатися здоровими, не витрачати на це цілі статки і мати основний або додатковий дохід. Мова піде про американську клубну компанію, назва якої Livegood. В перекладі ця компанія означає «жити добре». Насправді ця компанія робить все те, щоб люди повноцінно жили своїм прекрасним життям, тому що ключ номер один – це здоров'я, і ключ номер два – це, звичайно, дохід. Все це цікавить абсолютно кожну людину. Про те, що ця компанія два роки на світовому ринку, ви, мабуть, вже всі знаєте. А можливо, якщо і не чули, вперше тільки завітали на мій канал, зробіть підписку, я радо розповідаю про дуже цікаві факти саме цієї компанії. Вона зробила революцію в комерції, вона принесла нову інноваційну модель бізнесу і нову модель споживання. Це вигідно абсолютно для кожного. Це цікаво кожному, тому що кожна людина хоче і бути, і залишатися здоровою, ну і, звичайно, мати собі основне або додаткове джерело доходу. Ця компанія зареєстрована в Америці, в штаті Флорида, і працює виключно в правовому полі. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ми святкували двохріччя цієї компанії. І за такий короткий проміжок часу долучилось один, понад один мільйон дев'ятсот підписників. Це таке, знаєте, динамічне зростання. Компанія працює в понад двохсот країнах світу, вона приваблює велику кількість людей, тому що принесла у світ абсолютно нову модель споживання. Цей клуб об'єднав три тенденції сучасності, а саме клубну модель, інтернет-магазин і партнерську програму. Так ось інтернет-магазин наповнений сьогодні продукцією wellness, здоров'я, молодості, краси, спорту, довголіття, все те, що дуже цікавить кожного з нас. З часом інтернет-магазин переросте в маркетплейс, він буде наповнений понад двісті одиниць різних брендових товарів, в тому числі і послуг, послуг таких як туризм, навчання криптовалюти і різних інших напрямків. Звичайно, це класно, коли ви знаходитесь в одному єдиному клубі і маєте таку неперевершену лінійку товарів і послуг. На сьогоднішній день це продукція здоров'я. І ця продукція найвищої якості – це власне виробництво, це сучасна формула, яка виведена на сьогоднішній день за потребою сучасного споживача. Це все те, що вже досліджено науковцями, і ця продукція найвищої якості, тому що має сертифікати Міністерства сільського господарства США. Це говорить про те, що не лише кінцевий продукт має сертифікати, а й сировина, з якої виготовляється той чи інший продукт, має підтвердження від незалежних лабораторій, які досліджують той чи інший компонент, з якого виготовляється ця продукція. Звичайно, кінцевий продукт має сертифікати, такі як Organic, джі ем пі, Кашер і ряду інших. Продукція вся за доступною ціною, тому що компанія Livegood абсолютно виключила мережеву націнку. У цій компанії немає дистриб'юторів, які продають продукцію і на цьому заробляють для того, щоб виплачувати даним дистриб'юторам їхню зарплатню. Відповідно, це була б звичайна мережева компанія, яка пропонувала світові ті чи інші продукти. В Livegood це відсутнє. Тобто тут ви купуєте продукцію тоді, коли ви хочете, в тій кількості, яка вам потрібна, і за ціною найнижчою на світовому ринку. Вам, як споживачеві, даний клуб дає три варіанти. Оскільки це інтернет-магазин за партнерською а, програмою, тобто сюди люди попадають як учасники клубу на основі підписки, тому що клуб закритого типу, і всі учасники, які приєднуються до клубної компанії Livegood, вони сюди долучаються лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є учасником цієї клубної компанії. Ви можете бути лише споживачем, роздрібним споживачем. Скажу вам так, що роздрібна ціна в ряди дешевша, аніж продукція аналогічна від інших виробників. Все рівно ви матимете тут перевагу. Реєстрація абсолютно безкоштовна, тобто ви переходите за посиланням, яке ви отримали від друга, знайомого, можливо, ви бачите зараз моє відео, і в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зареєструватися, побачити повністю весь асортимент інтернет-магазину, які є там продукти, цінова політика і, звичайно, опис того чи іншого продукту із уже відгуками від споживачів. Якщо ви бажаєте купити за ціною учасника клубу, ви можете бути лояльним клієнтом. Що це означає? Варто лише сплатити десять доларів і вам дається на місяць доступ купувати ці продукти за ціною учасника. Хочу наголосити на такій важливій складовій, що у нас в Україні ви можете замовити продукцію до ста п'ятдесяти доларів без врахування суми саме за доставку, тому що це з Америки і, відповідно, ми користуємося іншими посередниками, які нам допомагають доставити той чи інший пакет продукції, яку, який ми замовляємо.
І третій варіант – ви можете стати партнером даного клубу. Вам для цього потрібно інвестувати сорок доларів. Це членство з клубною компанією Livegood. Таким чином, ви один раз і на все життя купуєте місце в даному клубі. Далі ваша активність проявляється у вигляді абонплати на ваш вибір або щомісяця у вигляді дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів, або річної абонплати в розмірі ста доларів. Ось так вам клубна компанія дає можливість на постійній основі купувати продукцію за ціною учасника, тобто найнижчою на світовому ринку, а також мати можливість рекомендувати вступ до даного клубу та до інтернет-магазину на споживання того чи іншого продукту. У вас буде готовий інтернет-бек-офіс, згідно якого ви можете займатися своєю власною справою разом з клубною компанією Livegood і масштабувати свій бізнес в понад двохсот країнах світу. Ось так все легко, лише за рекомендацією, за підписку нового учасника люди собі купують продукцію, незалежно від того, чи ви бізнес-партнера сюди запросите, чи просто лояльного клієнта, чи, можливо, роздрібного споживача, ви, звичайно, будете за це отримувати сім видів доходу згідно компенсаційного плану клубної компанії Livegood. Це дуже крута пропозиція. Якщо ви бажаєте з цим розібратися, я вам раджу познайомитись як мінімум з цією клубною компанією. В описі даного відео є клікабельне реферальне посилання. Здійсніть тур по сайту клубної компанії Livegood і дізнайтеся про все самостійно. Доступ відкритий, він не обмежує нікого, це абсолютно безкоштовно. Для реєстрації ви маєте зазначити лише ім'я, прізвище та електронну скриньку. На прикладі D три K два вітаміну D три K два. Якщо ви учасник клубної компанії Livegood, ви будете купувати цей продукт за ціною вісім доларів п'ятдесят центів. Якщо вас влаштовує ціна роздрібного споживача, це буде коштувати тринадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Відповідно, різниця буде складати п'ять доларів сорок п'ять центів. Це вигідно, це може бути мій заробіток. Однак я рекомендую все-таки долучатися, ставати партнером, тому що е, за рекомендацією своїм близьким, друзям, знайомим бути і залишатися здоровими, ви матимете можливість отримувати кешбек, це перший вид бонусу, у вигляді п'ятдесяти відсотків, а саме двадцяти п'яти доларів за кожного нового залученого учасника, партнера клубної компанії Livegood. Сьогодні я підготувала для вас інформацію саме про важливий дуже вітамін для кожної людини D три K два.
Сьогодні коротко про вітамін Д. Відомо, що він регулює імунну систему і має протизапальний ефект, тож його достатній рівень в організмі пов'язаний із зменшенням ризику вікових захворювань та уповільненням процесів старіння. Вам потрібен вітамін Д, якщо ви проживаєте в регіоні, де недостатньо сонячних днів, ви відчуваєте апатію, спадок сил, знаходитесь у стресовій ситуації, ви недавно перехворіли вірусами або бактеріальними захворюваннями, ви рідко буваєте на сонці, ви хочете підвищити метаболізм та зміцнити захисні функції імунітету. Чи знаєте ви, що насправді вітамін Д є одним із найважливіших вітамінів, необхідних нашому організму для підтримки здорової імунної системи? Чи знаєте ви також, що більшість людей відчуває саме дефіциту вітаміну Д, ніж будь-якого іншого вітаміну на планеті? Незважаючи на те, що наш організм виробляє вітамін Д у відповідь на сонячне світло, більшість людей не отримує достатньо сонячного світла щодня, щоб підтримати здоровий рівень вітаміну Д. А оскільки дуже мало продуктів містять вітаміну Д, тож саме цього вітаміну у нас є дефіцитом. Без достатньої кількості вітаміну Д на щоденній основі наша імунна система ослаблена і щільність кісткової тканини порушується, наше тіло стає набагато більш вразливим до захворювань. Тож вітамін Д три К два від Лівгуд з двома тисячами одиниць Д три забезпечує ваше тіло вітаміном Д найвищої якості, доступним будь-де в оптимальних рівнях, щоб ви отримали максимум від кожної дози. Наукова формула з вітаміном К два не тільки підтримує функцію вітаміну Д, але також допомагає забезпечити надходження кальцію до кісток для підтримки здорової щільності кісткової тканини, а також для підтримки нормальної роботи крові та серця. Чоловіки і жінки, старі, молоді, ця потужна комбінація високоякісних вітамінів Д три і К два – це те, що кожен повинен приймати щодня, щоб бути здоровим і залишатися здоровим. Краще приймати під їжу вранці. Вітамін Д три К два є жиророзчинним вітаміном, що означає, що вони краще засвоюються з їжею. Ми рекомендуємо приймати вітамін Д вранці, тому що дні свідчать про те, що прийом дози вітаміну Д вранці позитивно впливає на цикл сну та неспання, а також на виробництво та секрецію мелатоніну. Тож турбота про себе має дуже важливе значення, щоб відчувати себе добре, мати красивий тон шкіри, відмінне красиве тіло. І наше благополуччя багато в чому залежить від того, як ми поводимось, думаємо та живемо. Ми маємо саме забрати усі ці бар'єри для того, щоб мати спокій та щастя. Раджу вам скористатись клубною компанією Livegood, де місією компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими. Придбавайте для себе продукцію найвищої якості за доступною ціною. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Запрошую вас до своєї команди. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. З вами була Жанна Вітко.